Про реабілітацію. Я розумію, що це ви мали на увазі більш е, хворих на серцево-судинні захворювання і все. Я маю е, кілька хворих, не хворих, здорових, але після реабілітації, після ампутування кінцівок. І ось е, скільки я питалась знайти тренера для свого сина, в частності, але знайти тренера, який би міг тренувати професійно тих людей, яких нема кінцівки, ну, дуже складно. Ви розумієте, цей протез важить більше чотирнадцяти кілограмів. Ну, висока ампутація, так? І яке напруження на позвоночник, на все, на всі суглоби інші. І зовсім е, порушена е, не те, що вага, а от, е, розумієте, орієнтація тіла в, у просторі. Як знайти такого тренера?
Отже, дивіться, в цій презентації я впевнений, що Марія Сергіївна потім, я можу вам, коли ми зараз закінчимо, я вам дам контакт. Всеукраїнський центр «Спорт для всіх», який реалізовує програму, про яку я тільки що розповідав. В нашій програмі вже на сьогоднішній момент діють близько, якщо не помиляюсь, ста двадцяти, так, ста двадцяти клубів, адаптивних клубів. Там, де в певному місці це може бути якийсь, наприклад, спортивний зал, або це фітнес-центр, або це місце е, при якійсь організації. Знаходиться клуб, який організувала та чи інша людина. Це може бути реабілітолог або тренер, або навіть людина, яка повернулася з зони бойових дій і хоче, щоб е, її однодумці та побратими е, займалися та реабілітовували своє психологічне та фізичне здоров'я е, за рахунок фізичної культури. От в цих клубах, в цих клубах у нас є хлопці, які мають високі ампутації. У нас є хлопці, які мають не одну ампутацію. Є хлопці, які мають, наприклад, відсутність двох кінцівок нижніх і одної верхньої. Е, є відео, я сьогодні його не, ми його сьогодні не показували, тому що тематика розмови була інша, але в нас на ресурсах, якщо ви на них зайдете, у нас є відео, направлене на адаптивні клуби, і ви побачите, наприклад, як хлопці, які мають одну тільки кінцівку, в басейні з професійним тренером по плаванню, наприклад, три рази на тиждень плавають для того, щоб залишатися в кондиціях. Називаються адаптивні клуби нестримні. Це проект Міністерства молоді та спорту, який реалізовує державна установа Всеукраїнська «Спорт для всіх». Я вам дам контакти, ви побачите в соцмережах, як нас можна знайти, зв'язатись.